При виправній колонії для жінок номер 65, що на Полтавщині, діє будинок дитини. У ньому виховуються малюки, чиї мами відбувають термін ув'язнення. Сьогодні в будинку дитини двоє дівчаток. Обидві народилися, коли їхні мами чекали суду в СІЗО.
3 місяці. Це ми такі були маленькі.
Харків'янці Карині 28. Наразі вона відбуває своє друге ув'язнення за крадіжку. Отримала 5 років. Дочка Тетянка разом з нею із першого дня свого народження, бо й на світ з'явилася у присутності конвоїрів.
6 місяців беременності було, коли я попала в СІЗО. Я з усім була згодна, але мене не судили, поки я не народила, бо вивозити мене вагітну, ну, трошки важко. Коли дитина народилася, то я могла залишити дитину з кимось з персоналу там в СІЗО. Я виїжджала на суд, і мене судили і дали срок, дождалася, поки вступив в силу, і ми приїхали сюди. Нам було 3 місяці.
А як ви чинили злочин вагітною, ви щось думали, що ви можете потрапити у в'язницю і доведеться у в'язниці народжувати?
На тот момент не сильно думала.
40-річна Тамара з Одещини, як і Каріна, отримала 5 років за повторну крадіжку. Її дочка Сабріна теж виховується в будинку дитини. А у вас ще діти є, крім Сабріни?
Есть еще у меня дети.
А скільки у вас ще є дітей?
Вообще пятеро детей у меня.
Вони вже дорослі?
Да, небольшие.
А скільки їм років може бути зараз?
Самый старший уже 20. Валерьевна.
20 вже. А може у вас вже і внуки є?
Не могу.
Нема внуків? Ні.
Діти в нас завжди є. Тобто я не пам'ятаю такого випадку, щоб дитячий будинок стояв пустий. Засуджені жінки – це їхнє право проживати після того, як вони народять з дітьми у дитячому будинку. Це не їхній обов'язок, вони мають право самі обирати. Якщо засуджена не виявила бажання проживати з дитиною, то після цього адміністрація установи лише забезпечує їй безперешкодне спілкування з дитиною, але не зобов'язує їх жити разом.
А чи були випадки, коли жінка, яка тут завагітніла, казала, що вона хоче зробити аборт?
Ні, при мені такого не було.
Угу.
Не було такого. В цілому всі сприймали це нормально, позитивний факт.
Як позитивний факт.
Так.
А ви пам'ятаєте, от почала ж Таня говорити тут, які вона перші слова сказала?
Баба.
А звідки?
Да, баба у нее взялась здесь, и причем на персонал. Ну вот, ей показалось, что это баба, и вот она так решила.
Тут? Угу. Угу.
Это ей было самое первое слово. Не мама, а баба.
А мама потім вивчила?
Мама трошки пізніше появилась.
Хоч мами скористалися правом жити разом з дітьми, відповідальність за малюків несуть працівники будинку дитини, зокрема вихователі. Як ви узгоджуєте, коли ви з дітьми, а коли мама з дітьми?
Ну, як та мама на роботі, то тут ніякої узгодженості вже немає.
Угу.
Все одно я знаю, що я забрала дитину, і я з нею весь час, поки аж мама не прийде вечором з роботи.
Угу. Угу.
А як ця мама тут, на вулицю ми йдемо гуляти разом.
А от ви спостерігаєте, коли от вони разом, мама і діти, як мами, чим вони наповнюють оце своє спілкування? Що це за спілкування в них?
Малюють.
Угу.
Ну, казки читати, як коли там може що, ліпити вони ліплять. Це вони з мамами.
Тобто сподіватися на те, що мама хоч якийсь інтелектуальний розвиток дасть, не випадає.
Дуже ні.
Мами самі не читають і дітям не читають.
Ну, Тамара взагалі в нас не може читати.
Взагалі. Тобто те, чому ви навчите Сабріну, отут, оце буде її. А що буде далі, невідомо.
Так.
А хто дитину годує, поки вона ще сама не вміє їсти? Ви годуєте чи дозволяєте мамі погодувати?
Ну, як мама вдома, то вона годує дитину.
Угу.
Ну, буває таке, що як мами кормлять, дуже важко дивитися на те.
Чого?
Ну, того, що то не виходить, то більше набрала, щоб дитина не подавилася, ну, якось так.
Тобто в них немає навиків спілкування з дитиною, годування дитини.
Дуже немає.
Вам доводиться їм це все пояснювати, розказувати?
Да.
Як вони це сприймають?
Ну, стараються.
Стараються.
Стараються і покормити, і все.
Вам спокійніше, коли ви робите це самі?
Спокійніше.
Вишиванку, яка була сьогодні на Сабріні, де ви взяли ту вишиванку? Не знаєте?
Боже, я не знаю.
Ви якісь платячка самі купуєте, чи ви берете, вам видають ці платячка?
Ну, платочки дают тут, и мне где верующие высылают.
І висилають віруючі, так?
Да.
А до якої ви церкви? Яка церква вам допомагає?
Там я по-разному пишу девочки. Ну, в Полтаве, в Киеве.
Ви іграшки купуєте, якийсь одяг ви її купуєте самі, ну даєте гроші.
Я можу, да, от в мене є зарплата, я можу її виділити на те, що побажаю. Тобто пойти купити чи фруктів, чи конфети на магазині купити.
Угу. Угу.
Я можу відправити додому гроші і попросити бабушку, щоб, допустим, за ці гроші там купила ту же іграшку, яку я хочу.
Угу. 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 Скільки часу ви можете з дитиною проводити? Це після роботи?
Ситуація як складається? Я можу з нею бути хоч увесь день.
Угу.
Я живу з нею, я з нею сплю.
Угу.
Тобто я її вечором купаю, помила, переодягла, спати положила і ложусь з нею спати.
Угу. Угу. Угу.
Просто я ще працюю, бо я хочу додому. Щоб піти додому, треба мати заохочення.
Угу.
Щоб мати заохочення, треба або ж працювати, або ж ще якимись методами заробляти їх.
Угу.
Тобто там ремонти, покраски, то есть это тоже даются благодарности.
Угу.
Ну, просто, допустим, мне проще работать, потому что это какая-то живая копейка, яку я можу за як.
Угу. Ну да. А яка у вас тут зарплата?
У мене 8 тисяч.
8 тисяч. І з цих 8 тисяч ви скільки можете собі залишити?
Да. Я можу хоч всю зарплату залишити, але ж йдуть вищити там комунальні, на воєнний збір ми офіційно вираховують, налоги, тобто все вираховується, і там є сума.
Угу. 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 А ви платите комуналку за що?
Як, за світло, за воду. Ми ж цим всім користуємось, так же, як і всі заключені.
Угу. А ви на роботу не ходите? А якби ви ходили на роботу, вас би раніше випустили. Не хочете на роботу ходити?
Я шить я не умею.
Ну, а двірником замітать десь там, я не знаю, посуд якийсь мить.
Ну, вот это ну, понятно.
Ну, щось таке робити ще, крім як шить. Щось вмієте робити ще?
Мне тут мне своих хватает здесь работа.
А що ж ви тут робите зараз?
Помогаю в огороде, красю. Что мне говорят, я это все, я все делаю.
Але ж за це гроші не платять вам.
Не, за мне не надо, спасибо большое.
Ви не хочете заробітків?
Нет.
А якщо для Сабріни щось купити, якусь цукерку, чи якісь булочки, чи пиріжки купити, то за що ж ви її купите? У вас грошей нема.
Пишу письма верующим, они мне помогают.
Ви кому пишете?
И верующим письма, они мне помогают.
Ага. А додому ви можете комусь написати?
У меня одна сестра, только самая старшая, она тоже болеет, но она не может ничем помочь.
А ваші діти, ви знаєте, де вони живуть?
Они у меня их позабирали по интернатам.
А якщо Сабріну заберуть в інтернат? Можуть забрати Сабріну в інтернат? Віддасте її в інтернат?
Не могут забрать.
Ви її не хочете віддавати?
Не.
Так треба ж буде на роботу ходити.
Каріна, а скажіть, а ви не хотіли віддати Таню зразу до бабусь?
Така ситуація, що мамі моїй важко буде виховувати зразу двох.
Угу. Угу.
Бо мамі важко з моєю старшою донькою, а якщо ще маленька буде, ну, їй вона не зможе робити.
Угу. Угу.
Соответственно, їй не буде грошей її обезпечити.
Буває таке, що вам хочеться просто якось обмежити вплив мами на цю дитину?
Та то знаю.
Не буває такої?
Ну, мама є мама все одно. Яка вона не буде, ну вона мама.
Материнство мало би змінювати жінку взагалі, кожну.
Угу.
Чи змінює воно це тут? Ну, можливо, засуджені намагаються ставати якось трішки краще. Те, що ми бачимо, от, коли вони в дитячому будинку, здається, і дуже б хотілося, що так буде завжди, що вони дійсно мами, вони це відчувають, і що вони ні в якому випадку не зроблять щось погане для своїх дітей за межами виправної колонії.
Угу. Коли вийдуть звідси.
Але, на жаль, дуже часто практика показує геть інше. Тому що
Тобто тут вони поки під наглядом, то стараються виконувати все.
так, тут стараються виконувати. Що відбувається потім, я все-таки думаю, що і стигма, те, що на них навішують ярлики, що це засуджено, знаєте, в минулому.
Угу.
Є якась певна дискримінація. Я думаю, що їм дуже важко, справді, на свободі. Тут простіше, ніж там. Там треба думати, що робити, що їсти, що дитині дати.
Для них. Угу.
От перша проблема, з якою, наприклад, да, стикнулася мама, от вона виходить. Добре, якщо її чекають вдома, і вдома є якась фінансова подушка. Да?
Угу.
Вдома, наприклад, батьки, там цивільний чоловік, ще хтось, чи просто чоловік там допоможе. Да? А якщо цього всього немає? Ну, приїхала вона, є будинок.
Угу. Якась робота. Якщо...
Дуже важливо.
Да.
Потім потрібно влаштувати дитину в садочок, бо ж ти її так не залишиш. От дуже багато нюансів, які тут за них думають, про ці всі нюанси, а там потрібно думати самому. Тому тут простіше. Ці умови, в яких вони зараз проживають, я впевнена на 100%, що цих умов у них вдома немає. І дітки, які звикли до такого побуту, далеко не завжди мають вдома такий побут.
Угу. Вдома потім.
Да.
Таку їжу і такий одяг, і такі іграшки.
Тепло, так, і плюс, знаєте, все ж спокійно. Все спокійно, тихо, а Як там вдома, ми вже ж проконтролювати, на жаль, не можемо.
У вас є якісь відомості про те, що з цими дітьми стається потім? Якось...
Ми повідомляємо, от, наприклад, ми знаємо, да, там, що засуджений передбачається від відкриття там статті 81, тобто умовно дострокове звільнення. За 3 місяці до цього ми знов-таки направляємо запит, нам повідомляють, що вона може там проживати.
Угу.
І ми направляємо також лист, що там, якщо вона вже пройшла суд у службу у справах дітей, що тако-то, тако-то числа за таким-то місцем перебування буде проживати засуджена, яка звільняється з дитинкою таким-то, таким-то. Просимо там звернути на них увагу.
Угу.
Що в подальшому?
Тобто ви пишете на соціальний захист, так?
Да. Що в подальшому з дітьми, я вам не можу сказати. Далі ми їх вже не ведемо.
Угу. Коли у вас звільнення, термін закінчується ув'язнення?
Угу. В ноябре 27 года, но у меня в марте открывается умовно-дострокове звільнення 26-го.
В 27-го року, так? 26-го, ага.
Да, і я маю заохочення, ну, то есть, за счет того, що я працюю, ну, за те, що я гарно працюю, мені дають заохочення, как би, і є можливість піти додому раніше з дитиною.
Угу. Почекайте, а вже виповниться ж, уже раніше ж Тетянці виповниться 3 роки, ніж спрацює це заохочення ваше.
Ну, почему? У меня, получается, Танюше 25 февраля выполняется 3 рочки, через 2 недели в мене відкривається льгота.
Угу.
То есть, якщо все це швидко пройде, в течение місяця ми можемо оказатися вже вдома.
Угу. Угу. Карін, отак по-чесному, дуже прикро, що Таня народилася от в ув'язненні.
Знаєте, як я скажу, що вийшло, то вийшло. Ну, якщо так вийшло, значить, воно так должно було произойти. В общем, ні, 2 рочки.
Той перший термін великий був у вас? 2 роки.
Да, все.
Ага, тобто, все я зрозуміла. І Женя вас мало бачила.
І Женя мене, да, можна сказати, мало бачила.
Зараз ви більше із Танею, ніж колись були з Женєю.
А, ну, насправді Женя ж родилась на свободі, і вона осталась на свободі.
Угу.
І десь, виходить, коли мене посадили перший раз, їй було 5 років вже.
Угу. Угу. А, ну тобто вона дитина волі.
Тобто вона зразу осталась з моєю мамою, вона цього не бачила.
Угу.
І вона навіть не знала, що я була в цих містах. Їй казали сказки про те, як мама там где-то работает.
Угу. Угу. Мама поїхала на роботу.
Да, ну, как бы дитині 5 років, вона не розуміє, що мама.
Угу. Вона знає, що вона є сестричка менша?
Зараз вона знає, що в неї є сестричка менша, знає, де мама знаходиться, вона мене чекає. Каже: "Мама, коли ти вже приїдеш?" Я кажу: "Донь, я ж не можу в будь-який момент встати і піти і приїхати.
Угу.
Треба ще трошки почекати".
Скільки вам сидіти треба ще?
Еще почти 2 года уже. 2 года до конца срока.
2 года. А що буде з Сабріною, коли їй буде 3 роки? Куди ви дінете Сабріну? Хтось її забере з ваших родичів? Не знаєте?
Нет.
А що буде?
Никто ее не заберет. <laughs>
Ніхто не забере, вона буде з вами?
Да.
У вас є куди вертатися? От закінчиться ваш срок тут. У вас є куди вертатися додому? У вас є будинок, де ви живете?
Ну, это я вообще-то, ну, я надеюсь, что я поеду до верующим.
Що ви в якусь церкву поїдете, да?
Да.
Разом з Сабріною, да, поїдете туди? І ви будете там десь жити, що вони вам допоможуть?
Да.
Скажіть, от якщо сказати одним словом, як тут дітям? Це нещасні діти, чи це діти, яким пощастило?
Ай, добре. Мені кажеться, пощастило їм тут.
Бо якби вони народилися у таких мам за межами, було б гірше?
Я думаю, так.
Ви до них звикаєте, вони до вас звикають. Коли вони йдуть, душа болить, що зараз цій дитині буде погано.
Болить. Болить.
Через що вона болить?
Ой, що їх жде там?
А зазвичай що їх жде?
Ну, от тут, як тут і годують хорошо, да, готується усе те, що їдять вони все.
Угу.
Що не приготується, все вони їдять, все вони люблять.
Угу.
А що як буде вдома там? За це, за той самий догляд. Тут вони ходять у чистому, наглажене. А які вони будуть вдома? Хто знає.